Народного депутата, фракція «Голос», перший заступник голови комітету з питань правоохоронної діяльності. І адресуємо це запитання пану Андрію. А, пане Андрію, вітаємо вас, слава Україні!
Героям слава!
Та, та, Юрій Віталійович Луценко в студії.
Доброго ранку.
Думаю, ви чули останню розмову. Ми казали зараз про П Д Ф О і про те, що фактично комітет е, всі правки понад тисячу шістсот він не взяв до уваги, тільки там одинадцять взяв до уваги. Фактично законопроєкт не змінився, і про це сказав пан Железняк. От як ви оцінюєте?
Ну, дивіться, ситуація насправді дуже складна. Вона не чорно-біла і тут немає одного правильного рішення. Я уважно слухав останній епізод, те, що Юрій Віталійович коментував. Мені здається, він трохи сам собі суперечить при всій моїй повазі. Бо з одного боку, я так само, як і ви, обурююся іноді очевидним нецільовим використанням коштів під час Великої війни, ну там умовні бруківки там і так далі. З іншого боку, це ж за які гроші робиться? За гроші надлишкові, які отримують місцевий бюджет. При цьому місцевими радами так керують же ж не якісь інопланетяни, якісь москалі чи агенти. Це ж люди, яких ми обирали. Розумієте, і так вони господарюють. На рівні держави ми не можемо ділити оця громада гарна, ця погана, ці молодці, бо насправді я бачив аналіз, дуже по-різному використовуються ці додаткові надходження П Д Ф О. Дуже по-різному. Да, є громади, які майже весь цей додатковий П Д Ф О відправляють своїм умовно підшефним збройним частинам, це правда. А є такі, які взагалі не знають, що з ними робити. На момент першого читання, якщо не помиляюся, нам показували статистику, там ледь не під двадцять мільярдів було невикористаних цих коштів взагалі. Тому е, ситуація геть не чорно-біла. Я підтримую Луценка в плані де, е, Держспецзв'язку. Для мене взагалі це дуже загадкова організація. Я просто їх трошки знаю, бо, може, хтось пам'ятає, я там років вісім тому працював в сфері телекомунікацій і дуже добре знаю історію, як з'явився Держспецзв'язку взагалі в ролі державного центрального органу. І на сьогоднішній момент, коли їм відправляють значну частину коштів е, з П Д Ф О на дрони, ну, для мене це теж виглядає дуже дивно. Але біда в тому, що а, єдино правильного рішення немає, б, ми зараз є свідками того, про що давно попереджали, і цьому причини дуже мало, але ви бачите, що американські пакети допомоги зменшуються. Сенат досі не розглянув, дай Боже, наступного тижня розгляне фінансування на наступний рік, але ви бачите, що за останні десь два-три тижні, це не дуже прийнято обговорювати в Україні, але голландські і німецькі пакети допомоги більші, ніж американські.
І це все дуже тривожна історія. При цьому ми будемо розглядати державний бюджет на наступний рік. Це публічні цифри, і ми всі бачимо, що ми не здатні фінансувати самостійно нашу країну, наші збройні сили. Наш дефіцит майже понад п'ятдесят відсотків державного бюджету. Тобто, звичайно, навіть на критичні витрати Збройних сил України на оборону у нас, ну, грошей просто тупо не хватає, якщо нам не буде поступати допомога, про яку, власне, ми домовлялися і на яку ми розраховуємо, яку ми погоджували з ем ве еф минулого тижня, там десь на рівні сорок одного мільярда доларів на двадцять четвертий рік. Це величезні гроші, але їх поки що немає. Тому в цій чорно-білій ситуації, розумієте, я теж працював в місцевому самоврядуванні, я теж захищаю і буду захищати місцеве самоврядування, але нам треба дійсно консолідувати всі гроші на витрати оборони. Якщо вони підуть на Де Ес Те Зе У, Держспецзв'язку, щоб було зрозуміло, на дрони, ну нам нічого не залишається, як максимально контролювати цю історію, просто стояти над ними і влаштовувати, вибачте, публічний галас. Бо ми вже дійшли, на жаль, до тої ситуації, ви пам'ятаєте, перші фактично півтора роки війни, ну всі, я в тому числі, намагалися бути максимально стриманими, розуміючи, що, ну, розгойдувати човен, в якому ми сидимо всі разом, ну дійсно не найкраща ідея. Але зараз зрозуміло, що влада дуже часто робить просто абсолютно якісь безумні речі, і, звичайно, на це треба реагувати. Якщо я не помиляюсь, було останнє опитування, де ледь не сімдесят відсотків громадян погодилися з тим, що навіть зараз під час Великої війни треба звертати увагу на помилки, треба критикувати владу. І я думаю, що громадяни України чітко відчувають от той тренд, в якому ми знаходимося. Тому, знову ж таки, у нас немає багато вибору. Державний бюджет, напевно, доведеться підтримувати, якщо я говорю про себе. За будь-яких інших обставин, звичайно, ніколи б в житті за нього не голосував, але ми говоримо про те, що ми боремося за виживання країни і виживання нації. Іншого Кабміну у нас немає, поки що не буде. Іншого президента і Офісу президента у нас поки що немає і не буде. Тому ми вимушені працювати в цих умовах, але при цьому максимально доносити до громадськості всі очевидні недоліки, які є в роботі на підтримку Збройних сил.
Пане Андрію, ви сказали про про, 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 е, Даша, вибачте, ми, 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 ми дамо слово Юрію Віталійовичу ще.
Ні, Юрій Віталійович, Юрій Віталійович захотів. Пітер, будь ласка, Юрій Ві...
Про чорне-біле, пане Андрію. А ви в своєму Фейсбуці саме білим, білим по чорному зробили такий похмурий пост. Ви пишете, чим далі, тим більш зрозуміло, що багато хто так і не усвідомлює, що ми вже давно балансуємо виключно між поганим і дуже поганим сценаріями розвитку подій. Ви не, взагалі не вбачаєте тут ніякого е, позитивного, хорошого сценарію. І, е, е, як на вас, що тут поганий і що тут е, дуже поганий сценарій?
Я думаю, проблема комунікації банкової і владної команди з народом України, що вони з ними дуже часто або майже завжди говорять як з дітьми. Тональність марафону взагалі жахлива. Гарного сценарію немає, друзі мої. Ми втратили тисячі, десятки тисяч людей вбитими, пораненими, скаліченими. У нас зруйнована країна. Найкращий сценарій – це якщо, можливо, десь ближчим часом закінчиться війна, бо час грає проти нас. Але це вже жахливий сценарій. За найкращих компенсаторів, якщо прийдуть сюди іноземні інвестори, ми почнемо все відбудовувати. Ми навіть за декілька десятиліть не повернемося в стартову точку двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Все, це вже дуже поганий сценарій. Але, на жаль, війна не закінчилася. Невідомо, скільки вона буде тривати в тій інтенсивності, яка зараз іде. І, відповідно, ми кожен день продовжимо втрачати людей, ми продовжимо втрачати інфраструктуру, ми продовжимо втрачати економіку країни. Час грає проти нас. Тобто немає сценарію, коли будуть хлопати і кричати, які молодці. Я це писав перш за все для багатьох слуг народу, для багатьох членів провладної команди, які досі, сидячи в Києві, думають, що от якось вони там якусь красиву історію зроблять, десь ще раз сфотографуються, може якось закінчиться війна, вони будуть героями. Ні, героями може хтось із них буде, але країна і нація вже знаходяться в дуже поганому сценарії. І наше завдання не перетворити його в кошмарний сценарій. Тому треба надалі максимально стискати зуби і приймати, можливо, не дуже ідеальні або не дуже правильні рішення, бо ризики перед нами залишаються ті самі. Володимир Путін хоче нас знищити повністю, всіх до одного, щоб ми щезли з лиця землі. Його амбіція не помінялася. Тому нас чекають дуже складні місяці попереду і цієї зими, і наступного року.
Юрій Віталійович, ви хотіли, будь ласка, репліку.
Е, я погоджуюся з, повністю із сказаним. Стосовно ідеальних чи неідеальних варіантів у проблемі П Д Ф О, наші глядачі мають розуміти, йдеться про сотні мільярдів гривень, які сьогодні знаходилися в містах, тепер їх, очевидно, доцільно передати на потреби оборони. Чи можна передати, чи можна при цьому залишити відсотків десять на місцеве самоврядування? Думаю, що так, бо самоврядування також має певне навантаження від перебування великої кількості військових. Тобто їх треба допомогти поремонтувати казарми, машини, зробити бомбосховища тощо, але окей, раз ситуація критична, всі гроші передаємо на оборону. То чому не в Міноборони? Я погоджуюся, чому в Держкомзв'язку, який до недавнього часу не був навіть розпорядником бюджетних коштів? Тобто в нього немає не те, що системи отримання коштів, ніякої системи контролю взагалі не існує.
Ну це ж абсурд. І коли питаєте, що нема чорно-білого варіанта, так не треба шукати чорно-білого, треба шукати правильне. Правильне рішення – всі ці гроші віддати в Міноборони. Міноборони по програмі виробництва ракет і виробництва дронів. І нехай їх замовляють у тих, у кого дрони вже є. Бо це ж не секрет, що в нас сто двадцять фірм не завдяки, а попри державу зробило дрони, але не можуть знайти гроші на їхнє е, масштабування, випуск більшої кількості. Те саме з ракетами. То передайте ці ракети не новому монстру, міністерство якого ніхто не знає, а Міністерство оборони, яке замовить у виробників. Навіщо ці прокладки? Це правильне рішення. Але слуги так не думають. Бо ми, їм йдеться про, про прокладку, вони без них економіки взагалі собі не уявляють. І тому у вас між Міноборони і ракетами з'являється Мін, як воно там називається, господі, стратегічних е, галузей. Між Міноборони і дронами з'являється Держкомзв'язку. Це топові прокладки. Такого собі не може допустити жоден бізнесмен відповідальний. Оце це якраз чорне рішення. І друга історія.
Юрій, Юрій Віталійович, не у нас, а у них.
Да.
Я доповідаю вам і глядачам, що я особисто виступав за схему залишити двадцять відсотків в місцевих бюджетах.
Окей, але прийде...
Відповідні пропозиції я особисто подавав і всіляко це намагався відстояти. Але, на жаль, ви можете рекомендувати і критикувати, я можу тільки утриматися, але ні мій голос, ні голос колег з «Голосу», ні Європейської солідарності не вирішить цього питання.
Але тепер ще хай... Дивись.
Розумієте, в чому біда? Ви це прекрасно розумієте.
Я якраз це розумію.
Тому ми маємо дуже тверезо дивитися там, де ми знаходимося.
Дивіться, але при цьому голос, ну, тим більше у вас фракція так називається, має бути чутний. Дивіться, коли будуть обговорювати поправки, бажано, щоб ви були в залі і хоча б говорили, щоб ми з вами зустрічалися на таких ефірах. Подивіться, я з вами згоден, все для фронту, все для перемоги, так? Так. Тоді скажіть мені, чому мільярд сімсот мільйонів іде на єдиний марафон, який сьогодні вже давно не дивиться не те, що більшість глядачів, а навіть третина глядачів. Навіщо цей рудимент совка? Кого переконує е, це шоу? Я з вами згоден, не треба розгойдувати човен, в якому ми всі сидимо. Але давайте закриємо кришку рояля, який продовжує грати кабаре і називає це єдиним марафоном. Мільярд сімсот. Чому їх не віддати на дрони? Питання друге. Ви, дуже вам дякую, ваша фракція разом із нашою фракцією проголосували за те, щоб триста мільйонів на виробництво серіалів віддати на лікування поранених бійців. Це проголосувала більшість Верховної Ради цю поправку. Уряд вносить бюджет, і там цієї поправки нема. Уряд положив те, чим грають на роялі, на вашу поправку. триста мільйонів пораненим не дійшло, бо серіали, виявляється, їм важливіші.
Тому, дивіться, я закликаю до солідарного голосу в залі, голосу опозиції. І знову ж таки, це не означає е, бор- політичну боротьбу під час війни. Подивимося знову на Ізраїль. Там що, зробили єдиний марафон? Ні. Там що, заборонено критикувати владу? Ні. Там що, заборонено взагалі їздити депутатом за кордон? Я вчора почув від Порошенка взагалі шокуючу, колеги, новину. Він сидів на мене, дивився так, Геращенко Іра сидить і каже, от ми маємо їхати на е, запрошення в Берлін на саміт НАТО.
Так.
Нам не підписують відрядження. Я щось там обурююся і кажу, що це кримінальний злочин, привласнення владних повноважень, перевищення владних повноважень. Сидить Петро Олексійович і каже, Юр, ти знаєш, де зараз знаходиться дві третини депутатів Кнесета ізраїльського? Я кажу, на фронті? Він каже, ні, у Вашингтоні. Всі працюють з конгресменами, показують їм страшні відео, переконують їх фактами. І всі, влада і опозиція там. Каже, а знаєш, де ще третина? Кажу, ну, напевно, на фронті. Ні. Вони на округах тих конгресменів, які не хочуть зустрічатися. І працюють з їхніми виборцями. Оце відповідальна політика національної єдності. Треба забути слова опозиція і влада в такій ситуації, в якій ми знаходимося. Е, коаліція національної єдності, всі, крім О П З Ж. Е, уряд національної єдності на позапартійній основі – це те, що може дати перемогу Україні. Всі інші свістопляски на комедійні серіали, на марафони, на інші забаганки, прокладочки, фірмочки, отжими – це мародерство під час війни. І це не додає сил нашим бійцям. Прошу вибачення за емоції, вони не до вас, Андрій, звичайно, стосуються.
Пане Андрію.
Я дуже коротко, просто таке враження, що ми опонент з Юрієм Віталійовичем, і він задає мені питання, нібито я за них маю відповідати, при тому, що я був тою людиною, яка критикувала саме явище марафону з першого дня.
Ні-ні-ні, я, я попросив вибачення. Що?
І я думаю, на цьому каналі, де ми з вами розмовляємо, ми це питання обговорювали десятки разів. І я казав про ерозію демократії в Україні, перш за все, через обмеження свободи слова неодноразово. А тема зовнішніх відряджень, я, власне, для Юрія Віталійовича і глядачів доповім. Буквально три дні тому там хтось приїхав із слуг із Америки, і я в коридорі от розмовляв фактично вашими словами. Я їм це кажу з літа минулого року, що треба зібрати всіх англомовних депутатів. Їх насправді не так багато в Верховній Раді України, які можуть ще щось англійською більш-менш змістовно говорити, вигнати їх в Америку, зробити їм план мандрівок там, Алабама, Арканзас, Америка величезна. І їздити, вибачте, як бременські музиканти з гастролями. Бо люди в якійсь Аризоні, вони не бачили живих українських політиків. Для них Україна – це Марс, без перебільшення, це інша частина світу. І оці от хлопці, з якими я розмовляв, вони їздили, по-моєму, в Алабаму. І такі захоплені, о, нас там так зустрічали, ми там були один день. На що я їм кажу, дорогі мої, ми маємо звідти не вилазити. Якщо ми хочемо, щоб нас чули, якщо ми хочемо Щоб українське питання не перетворилося в політичні ігрища в Америці. Бо для них це політика, а для нас це життя. Але, на жаль, ми там, де ми є. Я, наприклад, ні на що особливо не претендую, але я не їздив не в одну офіційну поїздку за час Великої війни. Всю велику роботу, яку ми робили з колегами з «Голоса», ми робимо самостійно, за гроші наших контактів, візити через наші контакти. Тобто ми взагалі офіційно не долучені владною командою в більшості випадків, ну, фактично так само, як і «Європейська солідарність». Але це те, що ми можемо обговорювати. Напевно, це, м'яко кажучи, не те, де ми можемо сперечатися, бо у нас немає зовсім е, е, різнобарвних підходів до цього питання. Але це те, що, звичайно, мають розуміти люди.